Сьогодні у нас 22 липня. Давно вже не знімав, не показував цю павловнію. Останній замір був місяць назад, десь була 115 см. Зараз орієнтовно 2,50. В кінці відео покажу заміри. Ось така вже здорова павловнія. І що вже потрібно робити? Потрібно потроху видаляти нижні листки. Два видалю сьогодні, наступні два через тиждень. І так кожен тиждень по два листки. Що це дає? Це допомагає стовбуру краще задерев'яніти, так як він зараз, бачите, зелений, а потрібно, щоб він був коричневий, вкрився корою, як у звичайному дереву. І що виходить? Виходить, приріст становить орієнтовно 4 см за сутки. Так, і що виходить? Виходить, погано видно, десь 2,5 метра.